Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні ми відправляємося в турне Європою. Бо Україна – це Європа. Ну, звісно, віртуально. І наша зупинка в країні Прибалтії, дружній Естонії. Я хочу познайомити вас з творчістю класика естонської дитячої літератури Ено Рауда. 15 лютого йому б виповнилося 95 років. Почав він писати рано, але почав писати вірші, як його батько. І підписувався він псевдонимом Ено Самаліхабе, що в перекладі з естонської звучить як «мохова борода». Діти дізналися про Ено Рауда, коли на світ з'явилася книжка про неймовірну, доброзичливу, веселу ляльку Сіпсіке. Але слава прийшла до Ено Рауда, коли він написав свою неймовірну казку про трьох, ну я не знаю, як сказати, гномів, маленьких чоловічків. В Естонії їх називають наксітралі. Про трьох наксітралі – Муфтика, Півчеревичка і Мохобородька, чи Мохова борода. Так, так. Саме цього героя Ено Рауд списував самого себе. То коли ви будете читати цю книжку, ви дізнаєтесь, яким був Ено Рауд, якою людиною. Книга велика, і я почитаю вам уривочок з першої глави, яка називається «Знайомство». Якось цілком випадково зустрілися троє дивних чоловічків – Мохобородько, Півчеревичок і Муфтик. Вони були такі маленькі на зріст, що здавалися морозивцині хлопчиками-мізинчиками, і вона здивовано втупилася в них. Мохобородько мав бороду з м'якесенького моху, в якій розкошували червоні торішні брусниці. У Півчеревичка взуття було без носків, щоб вільно ворушити пальцями. А Муфтик замість звичайнісінького вбрання носив велику муфту, з котрою визирали тільки голова й ступні. Вони ласували морозивом і з цікавістю роздивлялися один одного.
Перепрошую, мовив урешті Муфтик. Я, звісно, можу помилятися, але мені здається, в нас є щось спільне. І я так гадаю, кивнув Півчеревичок. Мохобородько вирвав із бороди кілька брусничок і запропонував новим знайомим. З морозивом смакує кисленьке, пригощав він. Якщо для вас не буде обтяжливо, давайте ще якось зустрінемося, сказав Муфтик. Зваримо какао і погомонимо. Оце було б чудово, вигукнув Півчеревичок. Я охоче запросив би вас до себе в гості, але в мене взагалі нема домівки. Ще малим я подався у мандри по світу. Як і я, підхопив Мохобородько. Незвичайний збіг, здивувався Муфтик. І зі мною точнісінько те саме. Отже, всі ми вічні мандрівники. Він кинув обгортку з морозива у смітник і дзизкнув блискавою муфти. Чи вам не здається, що нам варто об'єднатись? Запитав Півчеревичок. Подорожувати гуртом веселіше. А тож, радісно погодився Мохобородько. Просто блискуча ідея, просіяв Муфтик. Навдивовижу блискуча ідея. Одне слово, вирішили, ствердив Півчеревичок. Тільки перш ніж ми об'єднаємося, може, візьмемо ще морозиво. Пристали на це, і кожен купив собі ще порцію. Потім Муфтик сказав: між іншим, в мене є автомобіль. Якщо ми не проти, далі ми поїдемо. О, зрадів Мохобородько, хто ж відмовиться от такого? Згода, згода, додав Півчеревичок, адже машини так зручно. Та чи помістимося втрьох? Занепокоївся Мохобородько. Це фургон, заспокоїв Муфтик. Там просторо. Півчеревичок весело присвиснув. Згодиться, кивнув він. Чудово, полегшено зітхнув Мохобородько. Врешті, як у прислів'ї мовиться, для хороших овечок і однієї кошари вистачить. А от які пригоди сталися з Муфтиком, Півчеревичком і Мохобородьком, ви дізнаєтесь, прочитавши цю неймовірну пригодницьку книгу. Я чекаю на вас. Все буде Україна!